Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся, навіть невелика пожертва наблизить нас до перемоги. Забула немовля. У Дніпрі неповнолітня матір залишила восьмимісячну дитину прямо на вулиці. В якому стані зараз дівчинка і чи розшукали матір, знають наші журналісти.
Фото, на якому маленьку дівчинку у візочку працівники поліції привезли до лікарні, швидко розлетілись соцмережами.
Вона приїхала к нам з лихоманкою, але вона не була голодна. Так, дитина нагодована. І наразі вона також забезпечена усім. Дитина має захворювання на COVID-19. Наразі стан її стабілізовано, вона добре себе почуває. Ми робимо все для того, щоб вона дуже швидко одужала.
Куди ж поділися батьки дівчинки? Вже через 3 години горе матусю знайшли та допитали. Виявилося, що вона неповнолітня й виховує дитину самостійно. Того ж вечора молодиця відпочивала у компанії друзів, а коли поверталася додому, загубила дитину.
Подруга з хлопцем пішли проводжати її додому, і вони якось загубилися друг з одним. І хлопець, так як не міг знайти мати, звернувся до поліції. А мати дитини з подругою вернулись вони додому, так як телефон мобільний матері був у колясці, і почали телефонувати на мобільний телефон. Після чого співробітники поліції підняли слухавку і сказали, що дитина в лікарні.
Найближчих кілька днів крихітка проведе під наглядом лікарів, а на її мати за ухилення батьківських обов'язків правоохоронці склали адміністративний протокол. Ксенія Штомполь, Дмитро Харлов та команда Дніпро Ньюс.
Чергова допомога армійцям від Дніпра. Фонд ТАПС Україна спільно з міською владою відправили захисникам Миколаєва велику партію продуктів. Також до фронтових медиків рушила автівка, яку придбали польські волонтери. Підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій. Сьогодні фахівці «Теплоенерго» завершили перевірку систем опалення в одному з ОСББ Дніпра. Які саме роботи провели у будинку на вулиці Новокримській? Далі в нашому матеріалі.
Якісному та безпечному теплу у будинках дніпрян бути. Сьогодні на вулиці Новокримській провели основні роботи, які виконують перед початком подачі тепла у квартири.
За адресою Новокримська, 3 сьогодні буде проводитись гідропневматична промивка для того, щоб більш ефективно працювала система опалення.
Окрім обов'язкових щорічних технічних перевірок і процедур, також замінили старе устаткування.
Мы заменили системы задвижек, новые вы увидите. Мы заменили все манометры по требованию теплоэнерго, которые показывают. Мы рассчитали и правильно сделали размер сопла. В этом году <clears throat> мы по программе Горсовета в четвертый раз заменили часть систем теплоснабжения.
Та наскільки тепло буде у квартирах, залежить від самих жителів.
К сожалению, из-за чего плохое отопление в некоторых квартирах в отопительный сезон? Потому что люди не поставили байпасы, увеличили у себя в квартирах систему отопления, то есть батареи. Батареи еще старого образца, они уже свой век отжили.
За останні роки, беручи участь у міській програмі співфінансування, при кожній заміні комунікацій та виконанні усіх планових робіт спостерігається зниження тарифу на тепло від 1 до 5 гривень за квадратний метр опалювальної площі, повідомили фахівці. Аліна Ведмідь, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюз.
Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» через аварії на вулицях Полтавській, Володимира Антоновича та Ливарній відключили воду жителям низки будинків. Комунальники запевняють, що водопостачання відновлять протягом дня.
Водопостачання припинено в низці будинків на наступних вулицях: Полтавська, Кожем'яки, проспект Слобожанський, Дарницька, Володимира Антоновича, а також на Ливарній та Юрія Савченко.
Патрульні виявили чоловіка, який керував автомобілем із недійсним документом. Інспектори зупинили легковик у Чечелівському районі Дніпра. Водій надав правоохоронцям посвідчення з ознаками підробки. Виявилося, що свого часу громадянин був позбавлений права на керування. Тепер на нього склали черговий адміністративний протокол. Від початку повномасштабної агресії Росії війська повітряного командування «Схід» знешкодили 300 ворожих цілей. Така ефективність протиповітряної оборони дає можливість запобігти жертвам серед мирного населення та руйнувань інфраструктури міста. Над Дніпром знищили понад півсотні крилатих ракет різноманітних модифікацій.
Суд заарештував літак, який директор українського підприємства хотів передати рашистам. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру директору підприємства цивільної авіації за колабораційну діяльність. Зрадник встиг втекти до тимчасово окупованого Криму. Літак Ан-140 найближчим часом передадуть Нацагентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Крім літака, в одному з офісів підприємства правоохоронці викрили працюючий кол-центр. А за місцем його проживання предмети з радянською символікою, пропагандистські флаєри та російські газети.
Встановлено, що після повномасштабного вторгнення РФ директор одного з українських підприємств цивільної авіації втік до тимчасово окупованого Криму, де почав співпрацювати з представниками держави-агресора. Бізнесмен планував налагодити авіабізнес і на нових тимчасово окупованих територіях України. При цьому він сподівався, що руський мір пошириться на всі південні та східні області України.
Рятувальники дістали тіло загиблої жінки з-під завалів школи у Миколаївці Краматорського району. Нагадаю, внаслідок ракетного удару сталося часткове руйнування навчального закладу з першого по третій поверхи. Під час аварійно-рятувальних робіт виявили тіло загиблої жінки 1959 року народження. Провели розбір 50 тонн конструктивних елементів будівлі. На цьому роботи були завершені. Служба безпеки України повідомила про підозру ще 16 організаторам псевдореферендуму РФ на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Херсонщини і Запоріжжя. Зокрема, підозру отримали так званий голова ДНР Денис Пушилін, Євген Балицький, псевдоголова військово-цивільної адміністрації Запорізької області та херсонські колаборанти Сальдо і Стремоусов. Ворог продовжує морально-психологічний тиск на мирне населення, застосовуючи різне озброєння від артобстрілів до дронів камікадзе. Українські військові продовжують нищити ворожі склади з озброєнням на півдні України.
Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони виконано 144 вогневих завдання, зокрема із ураження районів зосередження озброєння та техніки в Херсоні, знищення ворожого складу боєприпасів в Новоолександрівській громаді Херсонщини. Протягом ночі ворог втратив 4 особи в живій силі та один військовий автомобіль. Решта втрат ворога дорозвідується.
Як дрони камікадзе «Шахед» змінили ситуацію на фронті та чи можуть наші сили протиповітряної оборони їх знищувати, говоритимуть мої колеги в програмі «Твій вечір» о 18-й годині. Не пропустіть.
Навчання освітян. У закладах дошкільної освіти Дніпра працюють 3,5 тисячі педагогів. Усіх зараз переводять на дистанційне навчання. Вихователі зізнаються, що то складний процес адаптуватися до нових вимог педагогам допомагають викладачі інформатики на тренінгах від проєкту «Освітня траєкторія».
Діти у нас маленькі, як ви розумієте, і тому вони не можуть самі з нами працювати. І ми працюємо, звісно, з допомогою батьків. Батьки обов'язково є посередниками, які включають їм ці ноутбуки, які працюють з ними.
Зараз ми вийшли на новий рівень навчання. Дуже складно нам було перший час, але навчившись працювати з платформами Zoom та Room, батьки змогли у зручний для них час переглядати відеозаняття.
Зробили великий-великий тренінг, це така освітня толока була, в якій ми задіяли як наш центр, так і базові школи, де запросили до команди вчителів інформатики.
Злата Івашкова з Дніпра видала в Японії книгу про рідне місто та про війну. Злата самостійно вивчила японську мову і цього літа закінчила школу. Крім того, дівчина чудово малює, тож всі ілюстрації у книзі авторські. З 1 жовтня книга надійде у продаж по всій Японії. З наступного року дніпрянка буде навчатися в японському університеті. Про це повідомив надзвичайний і повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о 19-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Мадридський Реал прозвітував про результати благодійної кампанії «Все для України» і передав понад 1 мільйон євро на допомогу нашій державі. Кошти надійшли Червоному Хресту та партнеру фонду клубу в Україні. Вони призначені на їжу, медикаменти, ковдри, ліжка та інші основні гуманітарні потреби українців, які постраждали від російської агресії. Боєць спецпідрозділу «Кракен» Кирило Коломієць чудово скористався відпусткою, яку йому надали з фронту для підготовки та виступу, і став чемпіоном Європи зі змішаних бойових мистецтв Міжнародної федерації «Гамма», який триває в столиці Грузії Тбілісі. Окрім цього, на нього очікує ще й фінал з ММА стрейкінг. Зі словами подяки і матеріальної підтримки Збройних сил України футбольним благодійним матчем легенди зірок Дніпропетровського Дніпра та місцевої команди у Магдалинівці відзначили 244-ту річницю від дня заснування селища.
Без помпезності, втім зворушливо і щиро водночас зі словами подяки і матеріальної підтримки Збройних сил України, футбольний матч легенд і зірок Дніпропетровського Дніпра та місцевої команди у Магдалинівці відзначили 244-ту річницю від дня заснування селища. Ще до початку урочистостей у вічі кинулося відмінної якості футбольне поле місцевого стадіону, яке ще донедавна було ігровим і тренувальним майданчиком клубу професійної футбольної ліги ВПК «Агро», а нині стало комунальною власністю фізкультурно-спортивного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» селищної ради.
Для нас було честю зберегти те, що зробив бізнес для селища Магдалинівки, тому це наш був виклик і повністю з усіма співробітниками за рахунок бюджету, фермерських господарств підтримки було зроблено на футбольному полі чимало. І так же само ми зберегли ту саму технологію і піддобряли, і працювали з фунгіцидними, хімічними засобами для того, щоб мали прекрасний стан дане футбольне поле. І воно завжди в нас працює.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття виставково-товариського матчу його організатори поіменно представили усіх учасників поєдинку, звісно, віддавши належне у першу чергу уславленим футболістам Дніпра, перерахувавши регалії, звання і здобутки кожного, після чого привітні господарі вручили капітанам обох колективів символи української гостинності хліб-сіль. Своєрідним прологом заходу стало виконання національного гімну, після чого гравців зустрічі та уболівальників на трибунах привітав та побажав якнайшвидшої перемоги України у війні і встановлення миру у нашій державі селищний голова Магдалинівки Володимир Дробітько. Далі він разом з олімпійським чемпіоном Сеула, заслуженим майстром спорту Радянського Союзу Олексієм Чередником та капітаном дніпровців легендарним 73-річним Василем Лябиком виконали символічний перший удар по м'ячу, який поклав початок поєдинку.
І мені дуже приємно, що саме молодь сьогодні саме грає з ветеранами, тому що це такий місток для того, щоб все-таки майбутнє було в країні. Ми віримо, що наша країна вистоїть, що Збройні сили України – це найкращі сьогодні в світі. І сьогодні український народ, він єдиний, він сплочений. І думаю, що це якраз буде йти на руку сьогодні всім нашим як мешканцям громади, так і, в принципі, всім мешканцям і українському народу як нації.
Ветераны приехали для того, чтобы показать, что сила украинского духа не сломлена, что мы все поддерживаем наши вооруженные силы. И этот матч, посвященный не только 244-й годовщине, а и нашим вооруженным силам. Мы им желаем победы, добра и быстрейшего завершения войны.
Того дня місцеву публіку своєю грою і присутністю нотками ностальгії часів їхньої зіркової кар'єри потішили чемпіони Олімпійських ігор в Сеулі Олексій Чередник і Євген Яровенко, Чемпіони Радянського Союзу Микола Федоренко, Юрій Миргородський, чемпіони і призери українських першостей Володимир Горілий, Микола Медін, Олег Шилаєв та багато інших. Звісно, рахунок у подібних зустрічах не найголовніше, проте програвати ніхто не хотів. Поєдинок завершився результативною нічиєю 3-3, а в серії післяматчевих пенальті влучнішими були ветерани. Втім, тих, хто зазнали поразки апріорі, не було.
Хотел бы в первую очередь, наверное, выразить благодарность от всех ветеранов Днепра голове селищной рады Дробитько Владимиру Анатольевичу за приглашение. Ну и в поддержку ВСУ и поздравить всех селян, всю эту громаду Магдалиновки с 244-летием, будем говорить, с такой датой. Я хочется сказать, чтобы эта земля процветала, <clears throat> росла. И самое главное, мирное небо. Верим в нашу победу. Это самое главное.
У перерві матчу запальними виступами присутніх привітали вихованці магдалинівської команди черлідингу, а після фінального свистка був проведений аукціон, лотом якого став футбольний м'яч з автографами зіркових ветеранів Дніпра, виручені кошти з якого були передані на потреби Збройних сил України. Браво, молодіжка! Збірна України Ю-21 під орудою Руслана Ротаня, здолавши з рахунком 3-0 у матчі відповіді плей-офф відбору однолітків зі Словаччини, втретє у своїй історії вийшла до фінальної частини чемпіонату Європи, що відбудеться у 2023 році у Румунії та Грузії. На майбутньому Євро 2023 16 команд розділяться на 4 групи по 4 колективи. З кожного квартету до чвертьфіналу пройдуть по дві збірні, а далі олімпійська схема. Жеребкування фінальної стадії відбудеться 18 жовтня в Бухаресті. Натомість головна команда, на жаль, нас усіх засмутила. Вона не змогла пробитися до елітного дивізіону А Ліги націй у заключному турі групи дивізіону Б. Україні для підвищення у класі у номінально домашньому матчі у польському місті Кракові потрібно було перемагати збірну Шотландії. Втім, поєдинок завершився нульовою нічиєю, хоча можливості, щоб забити бодай один м'яч, були у Забарного, Довбика, Степаненка, Ярмоленка. Для останнього, до речі, звітна зустріч стала історичною. Хавбек провів свій 112-й поєдинок у складі синьо-жовтих та став рекордсменом національної команди за кількістю проведених матчів без врахування Анатолія Тимощука, у якого 144 зустрічі, втім він позбавлений статусу гравця збірної України. На матч був присутній і колишній голкіпер нашої національної команди Андрій П'ятов, який став її амбасадором і виконуватиме функцію посла синьо-жовтих у фанатському світі. Після завершення групового етапу Ліги націй сформувалися усі кошики для жеребкування кваліфікаційного раунду Євро 2024. Українці опинилися у третьому кошику. Якби вони обіграли Шотландію та виграли групу Ліги націй, то були б у другому. І на цьому у мене поки що все. Дякую усім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.